На Тернопільському ставі відбудеться чемпіонат Європи з водномоторного спорту. Сьогодні вже є заявки про участь. Сьогодні оргкомітет Національної федерації водномоторного спорту збирають їх узагальнюють для того, щоб могли більш пізніше презентувати їх в повному обсязі. Організатором даних змагань буде традиційно Тернопільська міська рада і Національна, Національна асоціація водномоторного спорту. Подія, яка для нас є, вже стає традиційною, тернополяни з нетерпінням чекають на неї. Подія, яка нам реально дає відомість і місту, і допомагає інфраструктурному розвитку міста, і допомагає залученню туристів в наше місто. Дуже багато людей сьогодні звертаються, питаються, коли це буде, тому що ми хочемо приїхати. Ми маємо статистику певних подій, які відбуваються після чемпіонату, є свідченням того, що воно сприяє і розвитку підприємництва, і створенню нових робочих місць, і відкриттю нових і закладів громадського харчування, і інших, скажімо так, інших видів підприємницької діяльності, які пов'язані з наданням послуг для обслуговування населення. Крім того, під час проведення цього чемпіонату буде відбуватися двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня чемпіонат України по аквабайку. Чемпіонат буде складатися з трьох видів змагань – це кільцеві і слаломні гонки на стоячих, сидячих водних мотоциклах, а також фрістайл. Є вже сьогодні заявки від учасників з Київської, Донецької, Одеської, Черкаської, Хмельницької, Сумської, Вінницької, Чернівецької Автономної Республіки Крим.